Доброго ранку, королева.
Чуєш, ранок, то вже обід.
Коротше, дивись, що я ти морда придумав сказати.
Мені?
Точніше, мені королева написала. Сказала: Сергій, що ти як дурік прибираєш кожен день. Сказали, що треба в п'ятницю максимально все прибрати. І потім можете собі дрихнути скільки хочете. Поняла?
До чого тут прибирання до дрихнути?
То до того, що ми встаємо зранку весь час.
Ой, сонечко.
В суботу готуємося до неділі, в неділю готуємося до тижня.
Я нічого не готуюся. Я нічого нікуди не готуюся. Просто прибираю і все.
А коли тут таке було?
Кожен день.
<laughs> Що ти прибирав? Аркадій! Чуєш, що вона виговорює?
Ні.
Ти прибиральниця його.
Я ще буду готуватися до п'ятниці, до суботи.
Ти давай дивись, як робимо. Ти зараз просинаєшся
Ну, що таке людям говориш? Я давним-давно встала, скажи, я встала 7:30, дала Максимові сніданок.
і пішла спати.
Пішла полежати, а тут заснула. А ми вчора з тобою домовилися.
Заснула.
Ти казав, що дуже файно спати, попробуй. Я от попробувала.
Класно, не?
Ну.
Вообще супер. Так що давай вставай.
А що ви робили поки? Ви мали все прибрати, поки я спала.
Як ми мали прибрати? Що ти здуріла?
Ну, а що ви сиділи, нічого не робили?
Ну та, ми тихенько, щоб ти, бо там та мама Люба, як ви її називаєте. Вона каже, той Сергій встає, то всі встають. То я встав тихесенько, взагалі, щоб ніхто не цей, ніхто не почув.
Ти вже мене знервував, що ти встав і приперся на кухню.
Ну, та я думав, ти Максиму їсти давати, дивлюся, ти пішла.
Ну, то ти хотів коли давати? Вже коли йому до школи треба ходити, чи що?
Та в нього будильник задзвенів, то я якраз встав.
Ні, ти не встав, то я встав.
Коротше, вставай, зараз щось будемо думати. Бач, Сергій, подиви, я так втіхаря став на вагу. Ти проіграєш.
96 в тебе.
Зараз?
95?
Ти будеш ні.
4?
Так.
А звідки ти? Значить, ти мене надурив, коли 100 було.
<laughs> Бо я тренуюся кожен день, що ти не бачила? До який я зробив красавчик.
Я коли тренуюся, в мене наоборот плюс на вазі показує.
То в тебе, а у мене все по-інакшому працює.
Ну.
Давай, підйом. Знаєш, тільки що королева дзвонила до мене.
Чого?
Та каже, Сергійко, нам треба тапочки. Перше беру трубку, кажуть, королева, я кажу, ні. Сергій. Так, каже, Сергій, я кажу, та, добрий день. Кажуть, а ці тапочки є, маленькі дуже. Я кажу, зараз взагалі нічого нема. Направив до Галі. Все, гарного дня, вже всі діла, так що ти не переживай.
Я не переживаю. Я кажу, відкрий балкон, чого в мене балкон закритий?
То там ніби сонце світить, але трошки холодно.
Сьогодні холодно?
А, пташки співають. Ну, вже не співають. Не почули, що ти вже встала, вже все. Всі позатихали.
Вже все, так?
Чуть-чуть, чуть-чуть кипішують.
Ой, боже, як то файно.
Що, файно спати? Я тобі казав вчора, ні?
Ну.
Та вообще капець.
Але я не думала, що я засну. Просто я сказала Максимові тихо бути тобі, і тому, напевно, так файно заснула.
Чого?
А ти як нам не говорила тихо бути, то ми що, викрикали тут?
Та стукала чимось там.
Що ти мелиш? Ти сьогодні що робиш?
Ну все, ти пам'ятай, сьогодні п'ятниця, йди прибирай.
Сьогодні п'ятниця. Та я пізніше приберу, в мене сьогодні справи. Треба ще заїхати, які штани мені купити.
Штани?
Ага. А чекай, а ті сімейка, вони окремо продають штани і окремо.
Ну та?
Так?
Ну, чого ні.
Значить, отбой. Значить, йдемо прибиратися.
Ну йдіть, йдіть, починайте. Я потім провірю.
Починати без тебе, Ти потім підійдеш, так?
Я провірю потім тільки.
Чуєш, ти провіряєшся, ти давай щось трохи вставай роби.
Я вже замучилась кожен день щось робити.
Що ти кожен день, що ти встаєш і хіба накази даєш, ти робітниця велика. Ти на роботу не маєш ніде їхати, нічого.
Я маю їхати в неділю на концерт Ірини Білик.
А ти сьогодні з Любою не їдеш?
До Львова.
Бо писали королеви, а де той вірш?
Та вчора дощ який був.
Ну добре, сьогодні дощ.
Ти скажи королевам, вчора був сильний дощ.
Королеви вчора не було сильного дощу, вона просто прийшла, заснула. Та я жартую, був дощ сильний у нас.
А там не виїдеш, якщо сильний дощ.
У нас була вчора така мінлива-мінлива погода. То дощ падав, потім сніг. Пам'ятаєш, ми зранку знімали.
Який сніг.
Та бо ти мене баламутиш.
Я?
Дощ падав, сонце виходило. Дощ падав, сонце виходило. Так на мене не дивись, ти що, офігела?
Ти, Сергій, не плати мені бандрони.
То вставай!
Ти чекаєш, а каву буду пити.
Та вот тобі все приніс. Ті монархи вже замахали.
Добре, молодець, молодець.